Доброго ранку, любі малята! Сьогодні до нас завітала Катруся. І подивіться, скільки всього цікавого вона для нас принесла. Давайте розглянемо, дітки, що це? Так, це предмети посуду. Давайте їх назвемо. Що це? Чайник, це виделка, це ложка, тарілка і чашка. Давайте з вами порахуємо ці предмети. Рахуємо разом: 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 предметів. Їх кількість ми позначимо цифрою 5. Добре, малята. А давайте зараз спробуємо порахувати їх в зворотньому напрямку. Справа наліво рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5. Чи змінилась кількість предметів? Ні, кількість предметів не змінилась. А зараз Катруся пропонує нам розставити цей посуд на поличку. Давайте посередині полички поставимо чайник. Ось так, посерединці. А праворуч від чайника покладемо виделку. Дітки, праворуч це тут ми покладемо чи з цієї сторони? Правильно, ось тут праворуч покладемо виделку. Ліворуч від чайника треба нам покласти ложку. Ось вона, ліворуч від чайника. Праворуч від виделки поставимо тарілку. Ось тарілка. Праворуч від виделки. А ліворуч від ложки поставимо чашку. Ось так. Роздивіться, малята, як ми з вами впорались з цим завданням. Весь посуд ми розставили на поличку. А зараз ми будемо прибирати по одному предмету, не припиняючи рахувати. 5, 4, 3, 2, 1. Ось. Дітки, ви сьогодні справжні молодці. Ви допомогли Катрусі порахувати весь посуд, розставити правильно на поличку і зрозуміти, що не міняється кількість предметів в будь-якому напрямку. До нових зустрічей, до побачення!